Так як в нас і перед нами, і взагалі в залі є люди з різних місць, і особливо ми запрошували різні команди, які служили в нашому регіоні, це Дубенський, Здолбунівський, Радивилівський район, то дехто приїхав, не всім вийшло, але ті, які приїхали, я хотів би, щоб ви побачили і, а вже ж подякували Богу за них, і разом з тим побачили, хто звідки, тому що, знаєте, буває так, подивишся на когось і думаєш, звідки то він, і думаєш ціле зібрання, і нічого не чуєш, а тільки думаєш, звідки ж то він або ж вона. Тому щоб такого не було, і взагалі, щоб ми могли напроти порадіти і прославити Бога за кожного, тому зараз ми презентуємо кожного. Але перед тим я хотів би сказати одну дуже цікаву думку, як на мене. Чому перше, чому ми це робимо на зібранні? Чому ми робимо це як зібрання, як церковне зібрання? Тому що ми могли б просто зробити конференцію табірників, як і раніше робили окремо. І церква, якби, ну, церква є церква, служіння, табірники є табірники, там вони самі проводять. Але перше, я хотів би, щоб ми зауважили, і кожен відчув справді милість Божу, що ми всі були учасниками табірного служіння. Кожен з нас участвував, наша церква і інші церкви, які сьогодні представлені, вони всі участвували в цьому служінні. Слава Богу! І а вже ж є ті люди, які на передовій. І сьогодні вони, наприклад, на сцені. Не є люди, яких не видно, навіть не з нами. Я завжди говорю, є люди, які, знаєте, наприклад, в театрі є сцена, а є яма. І є оркестр, який в ямі. Його ніхто ніколи не бачить, але звідти лунає мелодія. Уявляєте, щоб співали без мелодії. Якби тих не було. Але ради них, і тому що вони є, гарно і звучить, і приємно всім. Є такі самі люди і в духовній праці, яких не видно, але вони в ямі, але вони є, і слава Богу за них. Одні із них це ви, ті, що молились, ті, що підтримували, ті, які вложували матеріально, фізично, і багато що. А вже ж наше завдання не просто зауважити, хто що робив. Тому що слава, пам'ятаєте, як Біблія каже, не нам, а імені Божому. Тому, а вже ж ми будемо так старатися, щоб в ніякому разі ми не сказали, це ми, це я. Вся слава Богу. Разом з тим ми відчули, що справді це наше, це Бог нас удостоїв. І це милість Божа, що ми учасники справді величного діла. Ще одну думку, яку я хотів сказати, це те, що мені дуже подобається Дмитрій Безпалов, коли він їздив проповідував, він завжди згадував свою дружину. Я думаю, що знаєте такого проповідника, чули його проповіді, він любив говорити, каже, моя дружина не їздить зі мною, не проповідує, але вона теж служить. І він дуже, як на мене, таку специфічну ілюстрацію використовував, але вона мені закарбувалась. Він каже, моя дружина виготовлює патрони, а я стріляю.
І каже, якби не було патронів, я б не стріляв би. Я думаю, кожен розуміє. Вона молилась за Дмитрія, а Дмитрій проповідав і Бог благословляв. Я хочу сказати, що важко сказати, хто і що важливіше. Но не це нам важливо. Нам важливо, що діло Боже робиться, і кожен з нас мав якусь причасність до цього діла. І за це слава Богу. Слава Богу! Тому хай Бог благословить і допоможе. І в лиці ті, хто на передовій, ми прославимо Бога, благословимо і надихнемось працювати там, де ми є. Як ми співаємо, світи в куточку там, де ти є. Тому дай Бог, щоб, дивлячись на передніх, на лице служіння, ми могли ще в більшій мірі надихатись. Тому, а вже ж, хочу так коротко сказати, хто є серед нас. Ну, найбільше, я думаю, і хочу, щоб теж стали, це тільки, як ми кажемо, Здолбунівська команда. Будь ласка, станьте, щоб вас побачили. Ми вас знаємо, особливо місцево, але дяка Богу. Слава Богу за них. Слава Богу, сідайте. Ну, так, почнемо по чуть-чуть, хто ближче, хто далі. Є команда, як ми кажемо, П'ятигірська. Будь ласка, станьте. Слава Богу за них. Сідайте. Хочу ще так, між прочим, сказати, дуже багато є людей, які і в тій, і в тій команді були. І багато людей були всіх, ну, майже всіх. Тому, ну, важко сказати, оце конкретно ця команда, це ця. Але, як ми кажемо, костяк. І десь як презентують вони свою місцевість. Також в нас є таке село Миколаївка, Миколаївська команда. Будь ласка, станьте. Оце Миколаївська команда. Слава Богу за вас. Потім в хорі, може, хтось один-два є, але так більш в хорі майже з інших команд нема. Ну, були і всі, багато хто був ще в якійсь команді, але так ще по-особливому це, як ми кажемо, Глинська команда. Хто участвував в Глинську, будь ласка, станьте, хто є тут. Да, всі. Да. Слава Богу за вас. Слава Богу. Потім ще в нас є команда Заруддя, ми кажемо, Зарудська команда. Будь ласка, станьте. Хто був в Зарудді, станьте. Слава Богу за вас. І, ну, багато ще участвувало, тому просто станьте, хто взагалі участвував в таборі, як ми кажемо, на передовій, служив або наставником, або хто табірник себе вважає, станьте, будь ласка, щоб вас ми побачили. Всі табірники. Да, всі. Оце вони, бачите? Слава Богу за них. Церква, слава Богу! Справді, Бог благословив нас гарними друзями, гарними, як ми кажемо,